Багато людей не вірять в Бога, але коли сталася війна, то вони починають задавати питання, а куди Бог дивиться? Віруючі люди відповідають на це питання і кажуть правду. Ви хоча б розумієте, що говорите? Ви в Бога не вірите, ви можете відділити Богові час, ви не слухаєте проповідників, яких Він дає, ви не зростаєте у пізнанні Бога, а коли у вас проблеми, ви намагаєтесь знайти Бога. Але в цьому й питання, що Бог роками, десятиліттями говорить через своїх людей. Він не наводить біду, Він попереджає людей, що буде біда. Для цього Він посилає справжні церкви, на які язичники чи релігійні. Він посилає пророків та апостолів. І питання в тому, що ми з цим зробимо. Приймемо ми їх чи будемо ігнорувати, потім просити: Боже, допоможи. Вихід тільки один. Люди масово мають йти до Бога та каятися. І тоді ми побачимо зміни у суспільстві і зовсім інший світ. Бог реагує на те, коли ми приходимо і відкриваємо серця, каємось та визнаємо свої провини. Підписуйтесь на канали моїх священиків Салтаненка і напиши мені, якщо тобі потрібна молитва та духовне спілкування. Амінь.